Всім привіт! Сьогодні у нас в відеоогляді полуторні двері Форт, які називаються Мілан. В принципі, дуже бюджетні двері, але ми маємо дуже потужні характеристики на цю ціну. Двері 1,20 м на 2,05 м, велика дверка, маленька дверка. Давайте ззовні. Тут трошки відблискує світло, так вони у нас такі темні, антрацитові, з вертикальними чорними молдингами. Три петлі з кожної сторони на підшипнику і лиштва також металева по сторонам. Так, ми маємо чорну фурнітуру та чорні броненакладки. Двері оснастили дуже надійними вічними замками KTSE. Верхній закривається на 4 оберти, нижній на 3 оберти, а також є нічник, який дає змогу закриватися лише зсередини. І вже ззовні нас ніхто не відкриє. Всередині двері мають білу панель повністю по всьому периметру. Також перевага цих дверей те, що вони мають терморозрив на коробці. Одна частина від'єднана від іншої спеціальною такою пробкою. Взимку вони не будуть промерзати, також вони повністю коробка забита мінеральною ватою. Мають антизарізи, три петлі, як вже я казав раніше, а також хромпоріг. Якщо забрати оцю плівку, то тут буде така хромована повністю накладка. Маленька частинка також має змогу відкриватись за потреби, коли треба занести якісь габаритні речі, вона ось так відкривається. Ми маємо досить таки великий проєм. Нею користуються рідко, коли треба щось габаритне занести, винести. Також вона у нас тут має регулювання притвору. В закритому вигляді двері виглядають ось так. Велика дверка може бути справа, може бути зліва. На складі вони є правий і лівий, розмір 1,20 м на 2,05 м. Є доставка та монтаж цих дверей. Кому треба, звертайтесь, доставимо та встановимо під ключ в вашому домі або забирайте у нас зі складу. Ціну та більш детальні характеристики дивіться на нашому сайті Топ Двері Київ.UA. Завжди раді допомогти вибрати найкращі двері по найкращій ціні в Києві. Звертайтесь.